Так, ну що ж, перемістились на вулицю. Будинок, який ми оглядаємо, він ззовні повністю цегляний. Зсередини він може бути як шлаковий, так і цегляний. Але я зараз точну інформацію вкажу на сайті під тим же описом, де буде вказана ціна. Просто о, не було можливості переглянути. Забув по-чесному. Ну, нічого тут страшного нема. Так, подвір'я у нас е- облікується до п'ятнадцяти соток. Подвір'я прямокутне, з обох сторін є сусіди. Від дороги огороджено металопрофільним забором. Але я думаю, що я вийду на вулицю і лучше, краще покажу під'їзну дорогу. А потім вже вернусь до подвір'я. Подвір'я знаходиться в глухому тупічку. А про це говорить про те, що отам по вулиці машини їздять, а сюди в вуличку машини заїжджають тільки свої. Посторонні сюди не заїжджають зазвичай. Ну, або такі, як я, на показ будинку. Ось сусід вийшов. Район тихий, спокійний. Ніхто друг другу нічим не заважає. Сусід, інший сусід чимось займається. Ну, всі, всі навкруги до всього звикають. До будинку підведено електроживлення одна фаза двісті двадцять вольт. Так, по вулиці тут проходить водопровід. водопровід. Ось я підходжу до люка. Я його піднімати не буду, але я колись в нього заглядував. Там е, труба п'ятдесят, п'ятдесят міліметрів діаметра. А труба п'ятдесят міліметрів діаметра і длиною один кілометр може обслужити е, до сімдесяти будинків. На вулиці до цієї труби підключено всього лише чотири подвір'я. Тому з тиском тут проблем не повинно бути. Так, по правій стороні від будинку видно газовий стояк. Так, нажму паузу, побалакаю з сусідами. Ще раз, підскажіть, будь ласка, по поводу кооператива. Ви не знаєте, скільки зараз стоїть вартість підключення?
Ну, тоді стояло шість тисяч. Тоді, як ми проводили.
У дві тисячі тринадцятому році, коли ви проводили, кооператив коштував шість.
Да. Шість, да.
Да, а зараз ви не збирались кооперативом, не узнаєте вартість підключення?
Я не збирала, бо нам, у нас так виходить, ми ж збиралися, ну, самі, да?
Да, да.
А потім люди нові додаються, проводять, і нам гроші потроху вертаються, розумієте?
Так. Да, я знаю. Так, а ви, от їм зараз загальна сума підключення
Десь тисяч десять.
в районі десяти. А хто у вас голова кооперативу?
Був?
Ну, ну що був? Щас же хтось же дає.
Ну, тоді Дзюба ж був.
Дзюба хто? Іван Іванович?
Отой, що у водоканалі, бо Дзюба ж.
А, Микола Іванович чи Іван Іванович?
У нас був, він сам колись був учителем. Ой, я як же його, Господи, забула.
О, в общем, в общем, в общем, зрозуміло.
Забула просто я.
Так. В общем, інформацію по водопостачанню прийняв. Я у вас там трохи машину поставив, я думаю, добре, дякую.
Хай стоїть, вона мені не мішає.
От підтвер...
Я не, не за рулем не сяду, бо стара.
<laughs> Спасибо. Ось під...
Я, вибачте, я люблю шуткувати, так що
Це дуже добре, нові сусіди це оцінять.
спасибо.
Все, гарного дня. Щоб знали, буду появлятися, показувати людям будинок на майбутнє.
І вам так. Хорошо, добре, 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 добре.
Все, дякую.
І вам так само.
Так, ну що, пройдусь по вулиці, покажу. А, ось, до речі, навпроти будинку ще є один люк, до якого можна прямо зробити підключення. І знаю, що до цього люка підключені сусіди навпроти. Так, переміщаюсь в край вулиці. Так, перемістився я до перехрестя. Звідси заїзд у тупічок. По праву сторону там у нас перший заїзд в місто Яготин. І вулиця називається Толбухіна. В народі її називають Стара дорога. На ліву сторону, якщо поїхати, то можна заїхати до другого заїзду. Там уже вулиця Київська. Так, тепер переміщуюсь назад до подвір'я, щоб не робити ролик дуже длинним. Так, перемістився на подвір'я. Дах шиферний, коньки вкриті металом. Е, є отліви. Отліви дуже в доброму стані, металоцинковка, вікна дерев'яні. Стіни, думаю, сто відсотків, що повністю цегляні. По стінам осадки ніде немає. Тобто, якщо зараз підійти до краю будинку і побачити в краю будинка, що йшов дощ і помивав, повимивав трохи кладку, то це нічого страшного. Тут іде боковий дощ, і цей угол завжди обмиває водою. Його завжди треба буде підкрашувати. Ну, що зробиш, природа така.
Да. Е, я вас правильно зрозумів? У, у цих господарів за воду проплачено.
Оці господарі, усе план зроблено, все проплачено. Тільки дворовку осталось увести, в- ну, в смислі, в хату ввести.
Тобто голова кооперативу підтвердить, що тільки копайте траншею.
А там же ж план є. Подивиться по плану і скаже. Тут, бу- тут була хазяйка Ткаченко Ніна Дмитровна.
Ага, ну це добра інформація. Я попередніх власників пам'ятаю. Так, поспілкувався з сусідкою. Сусідка добра людина. Дуже приємно з такими людьми спілкуватися. Завжди піднімається настрій. Завжди на лиці посмішка. По подвір'ю проходимо далі. Той чорнозем, який ми бачимо, частина цього чорнозему – це городина, що відноситься до подвір'я, яке продається. Будинок, літня кухня, потім погріб, потім хозблок. Там раніше держали господарство. Частина цього хозблоку збудована повністю з цегли, а ліва частина, старий сарайчик, його обложили. І обложили дуже-дуже неудачно. Чому неудачно, зараз покажу. Фронтонна стіна, вон видно її на відео, вона відійшла. Але я зараз переміщусь всередину хозблоку, і буде зрозуміло, що всередині сам хозблок, ну, тобто сарай, він вилитий із шлакобл-, із шлаку, тобто ставилася шлакова опал-, ставилася опалубка і заливалася шлаком. Зараз переміщусь і покажу, що там тріщин нема взагалі. Ну, надіюсь, після вулиці хоч трошки зможе передати відеозйомка. Тріщин по лівій стороні, тріщин по правій стороні взагалі немає. Тобто ззовні його обклали цеглою, а та цегла дала осадку. І появилися тріщини. Зараз переміщусь до самого погріба. Погріб теж тут вхідний. Вхід там направо. Ну, на жаль, електроживлення я не включив, уже сам погріб показати не можу. Планував взяти з собою ліхтарик для огляду. Ну, забувся вдома. Вибачайте, будь ласка. І літня кухня. В літній кухні газ не заведено, але якщо навести тут порядок, то таке доволі непогане місце. Над шиєю можна попасти на горище. Ось, до речі, ще фактом підтвердження є, що старий е, Сарай обклали кирпичом. Я вже тут по будівництву бачу, що це стіна шлакоблочна, шлакова, потім шия, і вся оця ліва частина вже цегляна. І тут, ну, видно, що ніяких проблем немає. Але, понятно, зараз куча хейтерів мені там напише, що все воно падає, всьому кирдик, жити тут нічого не можна. Все кругом можна жити в будь-якому будинку. Я ще гірші будинки набагато бачив. І люди купляють, живуть, дороблюють. На кожний товар є свій покупець. Переміщуємося до будинку. З правої сторони двері це раніше був центральний вхід. Потім, коли почали будинки газифікувати, віранду добудували. Обладнали кухню з газовим котлом. По правій стороні лічильник. Тут дуже давно не робився ремонт. Потолок не тече, а глина, яка на потолку, вона називається дранка, вона просто впала. Тут треба потолок або досками підшити, або цю глину оббити і можна пластиком підшити. Кожен новий господар зробить по-своєму. Те, що у будинку безпорядок, будинком уже не користуються майже шість, п'ять чи шість років, ніхто не живе. Тобто наїздами приїхали, щось поробили, поїхали. Тим паче зараз господарі за кордоном. В народі комната називається прихожа. Хтось її називає коридор. Хто як хоче, так і називає. В цій прихожій вистачає місця, що можна зробити санвузол. Можна перенести сюди кухню, а на місці кухні зробити санвузол. Є плита, яку можна опалювати дровами. Ця плита буде опалювати усі чотири кімнати. Спальня кімната. Перекриття тут повністю дерев'яне, тобто дерев'яні балки. Вони підшиті зверху і знизу досками. По всьому будинку також зроблена дранка. Зверху на чердаку лежить глина із соломою. Підлога тут лежить лінолеум по глині. Глина називається глинобитна підлога. Плюс цієї підлоги, що ніколи я ні в одному будинку не бачив, щоб тут десь підлога була сира. Тобто, як би в будинку хто не жив, яка б вологість у будинку не трималася, щоб люди там хоч просто чайник кип'ятили б сутками, але завжди, якщо глина висохла, вона на себе вологу не натягує.
Зала. Видно, що дуже давно не робився ремонт. І видно, що п'ятин практично немає. Ось в одному місці, мабуть, насипало снігу, потім сніг розтав і з'явилося невеличке п'ятно. Якби десь дах протікав, вже було б це повністю зрозуміло. Так, чоловік заніс резину, положив. Ну, так як цього ніхто не живе, нічого страшного. Так, ну що, ролик получився вже доволі длинний, буду закінчувати огляд. Всім дякую за увагу. Постараюсь наступного разу зробити ролик трошки коротшим. Вартість будинку в описі під відео. Всім гарного дня, гарного вибору. Хто може, будь ласка, ставимо вподобайку. До побачення.